Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати і, звичайно, поширювати. Так ось, давайте розберемося, так би мовити, з науково-релігійно-церковними речами. От е, ті виступи папи Римського стосовно війни Московії в Україні, так, це як називається, ну, з точки зору, е, звичайно, ну, і науки, так, і релігії, і церкви, це індульгенція. А що таке індульгенція? То ми чомусь думаємо, що це всі знають, так, що воно таке. Але із власного життєвого і викладацького досвіду я знаю, що не всі знають, так скажемо, найм'якше. Так, отже, індульгенція – це милість, відпуст, папська грамота, свідоцтво про відпущення як скоєних, так і ще не скоєних гріхів, що видавалися за гроші або за особливі заслуги перед церквою. Переносно прощення за скоєне. Так. Ну, зараз у світі немає іншої людини і іншого народу, крім московитів-андрофагів, які б скоїли більші гріхи, так, проти заповідей Божих, проти церковних канонів і так далі і тому подібне. А е, папа, як нібито, я підкреслюю, нібито, так, представник Бога на землі, так, він фактично відпускає, відпустив і навіть відпущення ще не скоєних гріхів, тому що він скоює ці гріхи постійно, убиваючи українських дітей, бомбардуючи пологові будинки, школи, дитячі садки, там, та що завгодно, Т Р Ц і так далі. Як подивіться, як це все відрізняється, ці правила ведення війни України і московитів-андрофагів. Це інші світи паралельно. Якщо Україна бомбардує військові об'єкти, тобто об'єкти скоєння злочинів і гріхів, цим же попереджаючи це скоєння, то Московія навпаки, вона займається класичним терором. Тобто бомбардуючи будинки, так, які ми тут в Києві кожен день майже бачимо, то в тому, то іншому районі. Це просто житловий будинок, де вбиті були діти, матері їхні, старі, молоді і так далі і тому подібне. Отже, звичайно, папа зараз не може. Це б виглядало дико видати папську грамоту, в якій би він відпустив гріхи. Але реально він, ну, в крайньому разі вербально, на словах, він цю грамоту виписує як Путіну, так і московитам-андрофагам в цілому. Чому? А далі ми читаємо, що видавалося за гроші або за особливі заслуги перед церквою. Ну, які особливі заслуги перед церквою є у Путіна? Може, хтось мені назве, тому що я щось це не пригадую, напевно, що то з пам'яттю з моєю стало, все, що було не со мною, помню. Це ж одна з наймаразматичніших пісень, яка, ну, звичайно, зараз дуже великому фаворі, так як і фільм «Афоня» про алкоголіків. Так. Оце ті фаворі. Ну, такий народ, такий народець, так. Тоді ми залишається, ну, це ж науковий метод виключення. Раз ми виключаємо заслуги перед церквою, тоді залишається одне, що видавалося за гроші. Так, а які гроші? Які гроші? Чому банк, ну от, непорочний банк Ватикану, який має такий бути за логікою речей, раптом єдиний у світі відмовляється розкривати тих, які зробили туди свої внески? Так. Хто ж вони такі? Оці, що зробили внески. От. Чи це оці всі речі і відкривання чорного рота, так, диявольські, так, трактати і все останнє, яке йдуть нібито від Божої людини, Заслуг немає, значить, залишаються одні грубі гроші. Де же ж Путін і його оточення ці гроші зберігають? Ну вже ж однозначно не в ка ен де ер, і не в Ірані, і не в Китайській Народній Республіці, тому що там така любов, так що <laughs> в китайців свої інтереси є, яка там любов. Значить, залишається одне, швейцарське навряд. Я думаю, якщо і є, то окремих там персонажів. А от е, головних, так, дійових осіб, то залишається один банк. Тоді все воно абсолютно чітко нам пояснює, тому що я постійно нагадую, що безпричинних явищ у світі не існує. Якщо хтось починає щось говорити, так, трендіти і так далі і тому подібне, то тому є причина. Або особливі заслуги, або гроші.